Як зберігати себе в ресурсному стані і не провалюватися в негативні емоції, тобто в якесь таке відчуття розчарування, сум, пригнічення і так далі, друзі. Найперше — це проявляти в розмові з кимось інтерес. Тобто, щоб працювала лобна ділянка наша, тобто не йти в стрес, а йти в зацікавленість, тобто в любов. Що ти маєш на увазі? Людина щось сказала, у вас хочеться, наприклад, піднятися гнів, агресія, якісь там відгаркування, а ви просто переключіть свою пластинку на інтерес. Що ти маєш на увазі? Що ти маєш на увазі? Людина скаже: ти знаєш, я маю на увазі те, що я дуже хвилююся, бо я хочу тобі допомогти в тому-тому. А з якою метою ти це хочеш зробити? Навіщо тобі це? І коли ми так втримуємо себе на нотках зацікавленості, ми не провалюємося тоді в негативні емоції, тобто не включається цей наш внутрішній цей такий жертва, внутрішня дитина, таке відчуття, що ви якісь маленькі, нікчемні, така тяжкість якась, і це може затягати в таку думкомішалку, яка тривалий час може тримати і не відпускати своїх таких обіймів, і вас поглинати таким, накриваючи потоком думок, що я слабенька, в мене нічого не вийде, може і нічого не пробувати, а це даремна трата часу, і воно включається такий діалог саме в тій позиції жертви, коли я така стаю в такій ролі внутрішньої дитини, в режим внутрішньої дитини точно нещасливої. А нам важливо зберігати себе в режимі щаслива внутрішня дитина, окрилена, зацікавлена, допитлива. І таким чином ми зберігаємо ці нотки висоти. Наприклад, кажуть тобі: давай йдемо до лісу на прогулянку. Вам хочеться сказати: я не хочу, я не піду. Це вже таке включається цей режим такий спротиву, відторгнення, але краще проявити, так, а що ти, чому, з якою метою, а що я можу собі взяти із своїх цілей, які я свої задачі буду рішати, якщо б я пішла на природу, і мотивувати себе, чому мені це цінно і важливо, що цінне я для себе зроблю, що я досягну цим шляхом, що я піду. Розумієте, бо можна включити режим «я не хочу, не буду». Чоловік там дружині щось пропонує, я не хочу, я не буду, я не піду, мені не цікаво. А можна з інтерес, як я задовольню свої потреби, як це допоможе покращити стосунки, яким чином я це буду робити. О, та я беру свої рукописи, я ж там запишу якісь відосики для Тіктоку. Добре, ти йдеш свої потреби задовольняти, а я йду твої і свої водночас, тому що ми ж співпрацюємо разом, ми ж одна сім'я, і це партнерство таке в стосунках дуже є важливим.